Друзі, доброго дня! Ви на каналі Crypto-UA, і в цьому відео я буду давати відповідь на популярні питання про трейдинг боти. Тому не затримуємося і приступаємо до відео. Що таке трейдинг бот і як він працює? В першу чергу, трейдинг бот – це алгоритм або програма, яку ви автоматично налаштовуєте, виставляєте певні параметри, вводите свої кошти, налаштовуєте стратегії, підлаштовуєте все під себе і запускаєте. Після чого він починає працювати і заходити по стратегії в угоди, які ви виставили. Відбувається так: після того, як ви все запустили, іде корекція на ринку, ринок опускається, на падінні ринку бот заходить в угоду, купляє на низах, потім ринок відростає і він продає. За таким принципом і працює трейдинг бот. Чи може бот повністю замінити трейдера? Ні. Бот лише виконує ті стратегії, які вписав в нього самий трейдер. Трейдер вирішує, яку стратегію бот буде використовувати, під яким принципом він буде працювати, з якими ризиками і все повністю. Тому трейдер завжди повинен слідкувати за ботами, а бот лише виконує те, що в нього вписує або задає певні параметри трейдер. Чи можна стабільно заробляти на ботах, чи це великий ризик? Так, заробляти на ботах стабільно можна, але все залежить від фази ринку і налаштувань. Ризики завжди тут присутні. Які ризики при торговлі ботами? В першу чергу, це у нас просадка. Я її не відношу до ризиків, але це одна із головних ключових моментів при торговлі ботами, тому що вона завжди є у ринку. В першу чергу, так як ми знаємо ринок, так як може рости, так і може падати. Тому просадка наступає в той момент, коли бот закупився, іде зниження ціни, і ви очікуєте, коли монетка відросте. Вона тільки не відростає, і бот виходить з угоди. За рахунок цього ви заробляєте. Наступне це у нас ліквідація. Ліквідація – це основний ризик при ботах. Він наступає при тій ситуації, коли неправильно зроблені налаштування. Це може бути неправильно виставлений робочий депозит відносно загальному депозиту, або завишені плечі, або дуже багато включено ботів, коли за рахунок того, що вони всі заходять, завишаються ризики і наступає загальна ліквідація. Тому тут потрібно завжди слідкувати, контролювати свої ризики. Далі це неправильні налаштування. Я про це говорив, тому що якщо неправильно налаштування, наступає ліквідація або дуже довга просадка. Чи потрібний великий депозит, щоб стартувати? Ні, можна починати з мінімального депозиту, але також потрібно враховувати те, що дохід прямо залежить від розміру депозиту.
Чим бот кращий за ручний трейдинг? В першу чергу він може знаходитися на ринку 24/7, без емоцій і швидко реагувати на ринок, так як людина не може фізично знаходитися в той самий час на ринку і паралельно слідкувати за всіма монетами, за всіма корекціями на ринку і одночасно заходити в угоду. Тому тут бот набагато краще, ніж ручний трейдинг. Чи можна використовувати ботів у довгостроковому інвестуванні? Так, можна, але також потрібно пам'ятати про те, щоб використовувати в довгостроковому інвестуванні і до них не лізти, лише додати кошти, у вас має бути основна кількість ботів – це консервативні. Консервативні – це тоді, коли налаштування зроблені так, що ви можете пересидіти любе зниження ціни, і боти можуть працювати на любій фазі ринку, як коли росте ринок, так і коли падає ринок. Але за рахунок цього у вас буде менший дохід, але впевненість в тому, що у вас буде постійний притік коштів. Які біржі підтримують інтеграцію з ботами? Підтримують інтеграцію з ботами це у нас Binance, Bybit, OKX, MEXC, платформа Veles та інші великі біржі. Як правильно вибрати стратегію під свій капітал? Потрібно враховувати розмір депозиту, ризики і ваші цілі, і поступово тестувати різні стратегії, за рахунок цього збільшуючи об'єм ботів та вашого капіталу. Чи потрібно завжди тримати бота увімкненим 24/7? Так, якщо ви хочете, щоб у вас бот постійно ловив різні можливості на ринку, ви маєте його завжди тримати увімкненим. Тому що якщо ви його виключите і піде корекція на ринку, ви його включите, він в той момент може не зайти. І в подальший момент, коли буде корекція на ринку, не працювати. І за рахунок цього ви пропустите хороші можливості. Скільки часу займає налаштування та контроль ботів? Базове налаштування ботів займає близько 10-30 хвилин, а самий контроль, який відбувається кожного дня, займає декілька хвилин. В самий контроль входить основне – це слідкувати за тим, щоб всі боти працювали, були активними, без помилок і без пауз. Наступне – це вам потрібно слідкувати за статистикою доходів. І одне з найголовнішого – це у вас має постійно бути комісія, яку ви платите платформі Veles чи вашій платформі, те, що у вас боти працюють і приносять вам доходи. Тому що якщо у вас комісія буде відсутня, у вас боти з активної фази перейдуть просто в паузу або в помилку. Як зрозуміти, що стратегія працює і дає прибуток? Вам потрібно дивитися саму статистику ботів, робити тестування їхньої роботи і також зрівнювати прибутки і ризики.
Дякую за те, що подивилися відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і дивіться наступне відео. Наступне відео у нас буде про платформу Veles і все детальніше про неї буду розповідати. І також відповідати на самі популярні питання. Тому дякую за відео і до зустрічі!